Привіт усім з медового славного Медвина. Збираємо урожай яблук. Дозбируємо. Гарний урожай цього року. Зараз покажу, скільки. Так, показую урожай весь. Раз, два. Такі яблучка. От рука, кулак. Ось такі. Таких ще є відро. Ось такі. Ось такі. Ось такі. Це виноград винний. І ще отакі. Хто знає сорта, пишіть. Бо ми знаємо тільки Голден. А це кальвіль. Дуже солоденький. Для соку найкраще. Молоденькі дерева, тому поки що стільки тільки. Але нам достатньо на двох. Прийшла осінь, холода, прибираємо город. Так, все скосив. Косить, докошує. Дивимося. І все. Сезон завершено. Приберемо все. Так, а в тепличці тут така теплинь. Ось кріп проріс, я ще тут посіяла просто ось свіженький. Пахнючка. Так, що у нас тут ще є? Помідорки ще є. Ще доходять. Огірки зараз позбираю. Вони які вже. Ми вже їх не їмо вже. Так, ну все. Це вже поприбирається скоро. Така тепличечка тут. Ще трошечки побудуть помідорки. Смачніш. Люблю їсти. Зриваю і зразу їм. Літом так не їдяться, як зараз.
Це салатик росте для бургерів. двадцять градусів, бачите, в тепличці. А на вулиці десять. Так, ось чим ще ми займаємось. Ігор нарубав дров, а я складаю. Такий ось процес. У сараї в мене краще виходить. І я таку маю розминку спортивну, фізичну. А у нас ось така осінь. Сьогодні був морозець. Листочки потрішки опадають, вже на деяких деревах навіть опали. Все, город ми прибрали, все позгортали. Це ще все поріжеться. Будемо виорювати. Навіть почало щось сходити тут, де ми посіяли перед тим, як картоплю викопували, бачите? Пішло, пішло, мокро. В принципі, йому дуже добре. Ой, хотіла показати вам, яка в нас осінь, але дуже гарна, дуже різнокольорова, різнобарвна. Ще знайшли в траві отаких два гарбузики. двадцять перше жовтня, двадцять три градуси тепла. Спи, маленький, спи, хай сняться тобі хороші сни. Мажор, тобі зручно?